Чи знаєте ви, чому чотирнадцяте жовтня вважають в Україні державним святом? Чи святкуєте ви День захисника України? Що для вас Україна?
Кого можна назвати українськими захисниками?
Зараз ми це з'ясуємо. Чи знаєте ви, чому чотирнадцяте жовтня зробили державним вихідним?
Так, знаю. Тому що це день Покрови, а Покрову шанували козаки. І в честь того, що е, козацьке військо прославило нашу державу, і наше військо, яке зараз захищає на сході терени нашої держави, також є, я вважаю, славним. Тому і зробили в честь цього вихідний день. На честь наших захисників, я так
Добре, і що ми святкуємо у цей день?
Ну, я вже це сказала. Це ми шануємо наших воїнів. Перше, по-друге, це Покрова. Покрова Пресвятої Богородиці.
Добре, дякую.
Конечно, я знаю, я из э, Узбекистана, из Ташкента, но все равно знаю, что четырнадцатого жовтня святкують в Україні День захисника.
Е, Так, тому що в цей день, е, по-перше, це релі- релігійне свято Покрови, а по-друге, це День захисника вітчизни.
І що ми святкуємо у цей день, е, як ми його проводимо?
Е, Як проводимо, не скажу, скажу, що це вихідний. Е, Якщо це релігійне свято, то, звісно, потрібно вранці піти до церкви, е, помолитися за своїх рідних, за близьких, поставити свічки. Е, І я вважаю, що потрібно провести цей день зі своєю родиною, з близькими людьми.
Дякую.
Кого можна назвати захисниками України?
Я вважаю, що е, захисниками України можна назвати тих хлопців, які зараз борються за нас на сході, а навіть ну, не за тих, хто там в армії служить і святкує це свято, п'є, а ті, хто там вмирають за нас і ну, захищають нашу землю, можна так сказати.
Дякую.
Ну, беручи до уваги ситуацію, в якій ми зараз живемо, то, звісно, сучасні захисники України – це ті люди, які віддають своє життя за наш мир, за наше поки що, слава Богу, чисте небо. Але насправді я вірю в те, що захисником України може бути кожен з нас, роблячи щось на благо нашої держави.
Що для вас Україна? Що ви вважаєте символами України?
Е, Ну, для мене Україна в першу чергу це велика сім'я, родина, це наша батьківщина, е, там, де я народилася, там, де виросла, там, де моя сім'я.
Святкуєте ви День захисника України?
Е, Так, святкую, в мене навіть є в моїй родині. Для мене це свято є важливим, тому що зараз виховують люди в патріотичній основі. І тому я вважаю, що це має свято бути досить е, хорошим, і я вважаю, що потрібно це святкувати.
Що для вас Україна?
Te l'ho detto, è un, eh, più, è un po' un paese più sereno dell'Italia, si vive meglio,
Він каже, що на Україні,
più giovani, in Italia sono tutti vecchi.
на Україні він бачить дуже багато молоді, молодих, які працюють, молоді, ті, що на роботі, що працюють. І Україна, він каже, що тут е, всі посміхаються, всі, ніби так, як всі, всім раді. Дуже, дуже йому подобається на Україні. Україна е, дуже, е, як, як сказати, е, що він себе почуває дуже спокійно.
Дякую.
Україна це, е, це як мати. Це як моя мама.
Що ви вважаєте символом України?
Українське козацтво, наша незалежність, наші сім'ї, наші родини — це є наш символ, наш прапор, наш гімн і взагалі наша держава.
Дякую.
Слава Україні!